Ми вже у Дніпрі і насправді е, набагато людніше, ніж у Кременчуці та Кропивницькому. Але зрештою, е, генеральним партнером великого благодійного туру «Незламною країною Воля» є телеканал Ukraine World News. І я щаслива, що е, маю змогу долучитись до дійсно такої хорошої справи, тому що в рамках цього туру вже зібрано понад три мільйони шістсот чотири тисячі гривень, які підуть для сорок шостої бригади, для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», для центру аеророзвідки. І загалом, спілкуючись з людьми зі сцени і так після концерту, ну, ті емоції, якими вони діляться, вкотре доводять, що ми все робимо правильно, і люди усвідомлюють, що навіть такими незначними внесками вони можуть долучитись до нашої перемоги. Ми зробимо все, щоб Дніпро це справді не забув. Тож у нас тривають останні приготування, саундчек, десь там на мінус першому поверсі тренуються дітки, тому що комплекс частково і спортивний. Ну, а наскільки я правильно зрозуміла і побачила схему, де можна було б купити квитки, то, в принципі, очікуємо на аншлаг, як і вчора, як і позавчора. Просто поза мною маєте зараз, ну, просто таку приголомшливу нагоду побачити те, що бачать артисти, власне, зі сцени, бо вже потрошку зала наповнюється людьми, а я, як і обіцяла, дотримую своє слово, і просто поруч зі мною і Михайло, і Катерина, тому маєте нагоду дізнатись все з перших уст.
Слава Україні, наші дорогі телеглядачі! Ми раді, що благодійний тур «Воля» знову в Україні.
Ми раді, що у нас є можливість приїхати якраз в ті місця, де люди дуже нас чекають, де вони ризикують життям кожен день. Це і Кременчуг, і Кропивницький, сьогодні Дніпро. Ми несемо людям пісню, піднімаємо бойовий дух, даруємо їм трошки радості, щоб вони відволіклися. І всі разом робимо все можливе заради перемоги України.
Для них ми привезли найкращі свої пісні, а також будемо допомагати нашим крутим Збройним силам України.
Я ще обіцяла нашим глядачам, що ви е, привідкриєте завісу і скажете, яку ж прем'єру чекати глядачам сьогодні.
Сьогодні буде дуже класна е, дуетна прем'єра, яка називається "Затримайся хоч на мить".
Прекрасна пісня, пісня, яку дуже, я впевнена, будуть класно сприймати люди. Пісня про кохання чоловіка і жінки, які розстаються, але просять час зупинитись, щоб ще трошечки побути разом.
Дорогі друзі, у нас є цікавий прапор. Прапор десятий.
Він не, не те, щоб ще цікавий, він легендарний.
Легендарний прапор.
Саме такий прапор висить зараз, майорить в Вашингтоні, в центрі Вашингтону, в Українському домі. Ми з Михайлом змогли передати його. Це вже новітня історія України. Саме в цій бригаді служить мій рідний брат, гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Ми хочемо, щоб цей прапор
Передати цей прапор місту Дніпро.
Дніпро.
Щоб ви змогли завжди бачити і згадати нашу зустріч.
Так як зараз такий складний період, всі люди хочуть гарних емоцій, щоб трошки відволіктись. Велике дякуємо.
Чудові враження, <laughs> дуже мені дуже сподобалося. Супер. Всім як то треба було приходити, це дуже-дуже добре.
Ми дуже вражені, дуже чудовий концерт. Дякую вам велике за таку підтримку для наших хлопців, для З С У. Е, Концерт дуже чудовий. Катерині і Михайлу дуже велике дякую.
Понравилось очень.
Задоволена. Дуже позитивні враження. Не пожалкувала, що прийшла.
Доля не доля, журба не журба. Краще, ніж воля, нічого нема.